Привіт! Чи доводилося колись зупинитися і подумати, а з чого, власне, складається все живе навколо нас? І ми самі? Сьогодні ми вирушаємо у неймовірну подорож, щоб розібратися у фундаментальній архітектурі життя, починаючи з найменшої цеглинки і аж до складних матеріалів, з яких ми побудовані.
І це, знаєте, питання, яке не давало спокою вченим протягом століть. А відповідь, як це часто буває, ховається у чомусь неймовірно маленькому.
І ця відповідь – клітина. Просто. Чи не так? Але в цій простоті і є вся геніальність. Клітина – це та сама базова фундаментальна одиниця абсолютно всіх складних організмів – рослин, тварин і так, нас із вами.
Гаразд, з'ясували. Основа – клітина. Але що ж там усередині? А всередині цілий світ. Давайте уявимо клітину як таку собі високотехнологічну фабрику, яка працює 24 на 7 без жодної перерви.
Ну і як у будь-якої фабрики, у клітини є стіни та, скажімо так, служба безпеки. Цю роль виконує клітинна мембрана.
І ось тут найцікавіше. Мембрана – це не просто глуха стіна. Вона виконує одразу дві ключові ролі. З одного боку, це бар'єр, який захищає все, що всередині, а з іншого – це розумні ворота, такий собі фейс-контроль, що пропускає всередину поживні речовини і кисень, а назовні випускає відходи. В науці це називають напівпроникністю.
Добре, зі стінами розібралися. А де ж командний центр? Це ядро, можна сказати, головний офіс нашої фабрики, де лежать усі креслення та інструкції. І цей офіс організований просто бездоганно. Всередині нього хромосоми, а в них наша ДНК, той самий унікальний генетичний код, який робить нас нами. І щоразу, коли клітина ділиться, цей код копіюється з неймовірною точністю.
Гаразд, є стіни, є офіс, а де ж саме виробництво? Увесь робочий процес, усе обладнання клітини знаходиться і працює в цитоплазмі. Це ніби величезний гамірний виробничий цех.
І подивіться на це обладнання. Це органели. Кожна має свою суперспеціалізацію. От рибосоми – це такі собі міні-заводи, що штампують білки. Ендоплазматична сітка – це внутрішня транспортна система. Апарат Гольджі все пакує і відправляє. А лізосоми – ну це як клінінгова служба, що займається переробкою відходів. Все працює як годинник.
Але одна клітина, навіть така складна, в полі не воїн, сила в єдності. І ось тут починається справжня магія. Клітини починають об'єднуватися, щоб створити щось набагато-набагато більше.
Коли клітини, що мають спільну мету і схожу будову, збираються разом, вони формують тканини. Це, по суті, і є ті самі спеціалізовані матеріали, з яких, як з цегли, будується весь наш організм.
І ось перед нами така собі ієрархія життя, архітектурний план. Все починається з клітини. Клітини об'єднуються в тканини, тканини формують органи, а органи, працюючи разом, створюють цілі системи, які підтримують у нас життя від мікро до макрорівня.
І що найдивовижніше, вся ця неймовірна складність, весь тваринний світ побудований всього лише з чотирьох, уявіть собі, чотирьох основних типів матеріалів, тобто тканин. Це і є наш фундаментальний будівельний набір. Давайте їх розглянемо.
Перший тип – епітеліальна тканина. Це наш захисний шар. Вона вкриває все тіло ззовні, це наша шкіра, і вона ж вистилає зсередини всі органи й порожнини, наприклад, шлунок чи кишечник. Такий собі універсальний щит.
Далі йде, мабуть, найуніверсальніша і найрізноманітніша тканина з усіх – сполучна. Її функціональність просто вражає.
Просто подивіться на це. Кров, яка транспортує кисень, це сполучна тканина. Кістки, наш каркас теж вона, хрящі в суглобах, які працюють як амортизатори, і навіть жир, що зберігає енергію, все це різні види однієї тієї сполучної тканини. Неймовірний діапазон, правда ж?
Третій матеріал – це наші двигуни, м'язова тканина. Вона відповідає за абсолютно весь рух, і вона буває різною. Є гладенька м'язова тканина, вона працює в стінках наших внутрішніх органів, як от шлунок, і ми нею не керуємо, вона працює сама по собі. А є посмугована, скелетна, це наші біцепси, трицепси, м'язи, якими ми керуємо свідомо, щоб ходити, бігати, піднімати щось.
І нарешті четвертий елемент – це наш інтернет, наша комунікаційна мережа – нервова тканина. Вона складається з нейронів, які, наче дроти, передають електричні імпульси по всьому тілу з блискавичною швидкістю. Це наш командний і контрольний центр.
Отже, ми пройшли шлях від однієї клітини до чотирьох основних тканин. Давайте тепер зробимо крок назад і подивимось, що все це означає в загальній картині.
А головний висновок просто вражає. Життя бере дуже простий принцип, простий патерн, клітини об'єднуються в тканини і на основі цього створює просто фантастичну складність і функціональність. З простих правил народжується щось неймовірно складне.
Це і є елегантність біологічного дизайну. Потужне нагадування, що, по суті, всі ми побудовані з однакових фундаментальних блоків. І це, звісно, змушує замислитися над фінальним питанням.